Так званий наступ росіян уже видихається.
Готовиться и не верить тому, что сегодня написали в ваш посте. Ах, Украина не сможет пойти в атаку.
На це вказує те, що раніше вони проводили по сто п'ятдесят — сто вісімдесят атак на день, тепер близько п'ятдесяти. На Бахмутському напрямку вони продовжують ще тиснути, хоча вперлись у якісні наші рубежі оборони, які не можуть навіть обійти. Авдіївка також болюча точка для росіян, тому що з Авдіївки Збройним силам України дуже просто зайти в Донецьк. Вихід на трасу між Донецьком та Макіївкою – це відсічення донецького угрупування, що для росіян дуже небезпечно з оперативно-тактичного боку. Що стосується Кремінної, то це вічна проблема росіян. Це лівий берег Сіверського Донця. По ньому успішно можуть пройти будь-які частини, що наступають. У Кремінній утриматись практично нереально. Річка Красна там неповноводна, тим паче ділить Кремінну навпіл і впадає одразу в Сіверський Донець. Для них дуже важко втримати цей укріпрайон, тому вони його втримують за допомогою якихось наступальних дій. Однак це питання ми тут вирішимо, просто наступаючи північніше Сватового.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.